Час новин на телеканалі Т В чотири. З дев'ятнадцятого по двадцять перше листопада у Тернополі оголосили дні жалоби за загиблими внаслідок нічної атаки. У ніч проти дев'ятнадцятого листопада Росія завдала ударів по нашій області. У селі Ілавче унаслідок збиття ворожої ракети пошкоджені скління, фасади та покриття п'яти будівель. Із них три будівлі місцевої школи та шкільний автобус. У Тернополі на двох вулицях є влучання в житлові багатоповерхівки, а також у промислові склади одного із заводів. Відомо про двадцять загиблих і шістдесят шість постраждалих, серед них шістнадцять дітей. Однак пошукові роботи ще тривають. На місці трагедії була наша знімальна група.
Ми перебуваємо у Тернополі на місці, яке зазнало пошкоджень внаслідок нічної атаки росіян. Наразі верхні поверхи однієї з багатоповерхівок повністю зруйновані. На місці працюють відповідні служби.
Розкидані речі, пошкоджені будинки, кілька екіпажів рятувальників і поліції, а поруч люди, які чекають на рідних під завалами. Так нині виглядає одна з вулиць нашого міста. Повітряна тривога пролунала близько пів на третю ночі, а перші вибухи приблизно о пів на сьому ранку.
Я вже й не спала, я, я вже вставала і чую, як почало ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я думаю, що, певне, вже збивають. І тоді до вікна, але то, що в мене вікна виходять туди, і я нічого не бачила. Вибігла на коридор, то я вже побачила, що такий чорний дим валив, і сирени.
Начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода зазначив, окрім пошкоджених житлових будинків на двох вулицях Тернополя, росіяни влучили і у промислові склади одного з міських заводів.
Тут працюють і наші обласні всі служби, а також нам приїхали на допомогу з інших областей і техніка, і працівники Де Ес Ен Ес, і поліції, також із відповідних міністерств. І зараз основне завдання – це врятувати тих, хто може ще знаходитися під завалами. Це в першу чергу.
На місці двох влучань, це поруч з п'ятнадцяте квітня тридцять один і Стуса вісім розгорнуті штаби, де можна отримати необхідні консультації, де можна, де ми збираємо інформацію від людей, що втрачено, чи є потреба знайти когось, можливо, хтось, бо хтось не може знайти дитину, хтось не може знайти дружину, чи надаємо інформацію, в яку медичні заклади доставлені, яка медична допомога надається.
Сергій Надал зазначив, на базі двадцять другої та двадцять сьомої шкіл працюють штаби, де люди можуть зігрітися та отримати психологічну допомогу.
Відомо про двадцятьох загиблих. шістдесят шість людей отримали поранення, із них шістнадцять дітей, повідомили у Де Ес Ен Ес. Але пошукові роботи ще тривають. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом масованого обстрілу Тернополя.
Значить, на двох об'єктах, на Стуса вісім і на п'ятнадцяте квітня тридцять один, починаючи з шостої години тридцять хвилин, працюють рятувальні служби. На даний час рятувальні операції практично завершені. Ми, на жаль, маємо кожну годину інформацію про нових е, загиблих і нових поранених. Е, оперативно працюють швидкі допомоги, максимальна кількість транспорту швидких забезпечена в Тернополі, всі вони довозяться по місцях лікування, задіяна перша лікарня, друга лікарня, обласна лікарня, обласна дитяча лікарня. Е, на даний час можна сказати про те, що є, працює два штаби поруч з зруйнованими будинками, які знаходяться відповідно в двадцять сьомій школі і в двадцять другій школі, де запропоновано всім людям з цих будинків, які постраждали, що вони там обігрілися, випили чаю, поспілкувалися з психологами. Ми пропонуємо можливість поселення, збираємо інформацію для люд-, від людей, кому потрібно поселення. Станом на чотирнадцяту годину зі всіх людей дев'ять зголосилось, що їм потрібно місце для поселення. Ми маємо зібрану інформацію, де можна розселити близько двохсот людей, тому в разі потреби люди отримують необхідне помешкання для тимчасового поселення. Після завершення рятувальних операцій на п'ятнадцяте квітня тридцять один ми зможемо зробити обстеження будинків. На даний час там дозволені для обстеження лише три під'їзди, які не, ну, які найменше постраждали, які не горіли. Всі інші поки що доступ заборонений, оскільки тривають рятувальні операції, там ще можуть бути і люди, там ще можуть бути небезпека. Тому людям буде запропоновано поки що місця для тимчасового проживання. В подальшому зрозуміло, що цей будинок вже відновленню не підлягає. Ми будемо працювати над тим, щоб люди отримали грошові компенсації для придбання нового житла, і про це ми говорили з представниками міністерства, які зараз приїхали в Тернопіль. Е, окрім того, ми готуємося виділяти кошти з резервного фонду міського бюджету для того, щоб дати можливість людям до моменту проведення, до завершення ремонту робіт знімати житло, орендувати житло. Е, ті квартири, які просто підлягають, умовно так кажучи, косметичному ремонту, заміну вікон, заміну балкон, заміну дверей, це буде також профінансовано, як і в попередніх випадках. Зараз комунальні служби працюють на будинках, де вже привозять плівку, де привозять необхідні планки для того, щоб закрити вікна в місцях загального користування, а також вікна, балкони безпосередньо в квартирах.
У мене ще є питання, оскільки тут багато загиблих, чи будете якось допомагати з бюджету з похованнями?
Ми будемо допомагати з бюджету з проживанням. Якщо будуть звертатися родини, ну, які втратили цілу родину, звісно, що ми цим родинам в першу чергу допоможемо зробити все необхідне, зв'язане з рятувальною службою. При потребі Рятувальна служба повідомила про те, що, ну, на жаль, потрібно готувати чимало місць для того, щоб надати допомогу для останнього проводу.
Один донор рятує три життя. Через велику кількість поранених у місті медики просять усіх небайдужих здавати кров. Потрібні всі групи та резуси, адже запасів критично бракує. Як долучитися та хто може стати донором, розкаже наша Олена Чепіль.
Потрібні всі групи та резуси без винятку. Після масованої ворожої атаки на Тернопіль дев'ятнадцятого листопада медичні заклади працюють у посиленому режимі. Через велику кількість постраждалих з'явилася критична потреба у крові, тож медики просять небайдужих тернополян долучатися до донорства.
Навіть з самого ранку вже було дуже багато замовлень на еритроцити, і ну, до кінця дня ми ще навіть не знаємо, які будуть замовлення. І цього, то, що ми маємо, цього є недостатньо.
У центрі служби крові самого ранку людно. До десятої години тут зареєстрували вже близько двох десятків охочих здати кров. Тернополяни кажуть, у таких обставинах інакше бути не може.
Насправді я прийшла за покликом серця, бо кров здаю неодноразово, але деколи просто забуваєш приходити, і такі жахливі події нагадують, що є потреба в крові і потрібно це робити.
Розуміємо, що не вистачає крові, дуже велика потреба, особливо сьогоднішніми подіями. Багато постраждалих, загиблих, тому це треба робити.
І ми також кажемо, щоб долучались інші люди, тому що кров необхідна саме зараз, в наш час.
Стати донором у Тернополі можна на вулиці Клінічній, вісім. Тут наголошують, процедура не складна. Спершу реєстрація та огляд у терапевта, далі визначення групи та резусу, перевірка гемоглобіну. Якщо всі показники в нормі, вас проведуть у кімнату, де пропонують солодкий чай та печиво. Здача крові триває до десяти хвилин.
Вік від вісімнадцяти років, можуть бути чоловіки, жінки, немає значення. З собою потрібно мати паспорт, бажано зранку сніданок, легкий сніданок, пити більше рідини. І прийом донорів з восьмої години до тринадцятої, хоча сьогодні-завтра, я думаю, що ми будемо подовжувати цей забір. Має бути людина здорова, відсутність гострих хронічних захворювань.
Фахівці нагадують, потреба в крові виникає не лише після надзвичайних ситуацій чи масових атак. У воєнний час вона так само необхідна військовим, пораненим пацієнтам у лікарнях Тернополя й області. Пам'ятайте, один донор може врятувати життя трьох людей.
Коріння пам'яті у Тернопільській школі номер дев'ятнадцять відкрили пам'ятну стелу на честь випускників, які загинули на війні. Гроші на встановлення і виготовлення зібрали учні під час благодійного ярмарку. На ній імена загиблих, фотографії та ку ар коди з додатковою інформацією про кожного героя. Подробиці далі у сюжеті.
У Тернопільській загальноосвітній школі номер дев'ятнадцять відкрили стелу «Коріння пам'яті». Тут розмістили імена двадцяти семи загиблих військових. дев'ятнадцятеро – це випускники закладу, ще восьмеро – батьки учнів. Ідея створити окремий простір пам'яті виникла торік в учнівської ради. Ідею підтримали. На конкурс подали двадцять чотири різні візуальні концепції від школярів, батьків та вчителів. Переміг проєкт педагогині Світлани Євтушенко у вигляді дерева «Коріння пам'яті».
У нас є символ в нашій школі – це дерево, дерево, так, родинне дерево, і кожен елемент щось уособлює. Там є цвіт, це менша школа, листочки там це зимові, осінні, це є учні, а коріння – це те, що нас тримає, те, що наш фундамент є. І якось так мені в думках прийшло, що подвиг цих хлопців ми насправді завдячуємо кожного дня. І якось так мені в пам'яті одразу здалося, що гарно було б назвати, що це коріння пам'яті.
Протягом шести місяців педагогиня-організаторка Світлана Євтушенко збирала матеріали про кожного загиблого, біографії, архівні фото та спогади рідних. Ознайомитися з цією інформацією можна за допомогою ку ар кодів на кожному листку стели.
На кожному листочку зашифрований ку ар-код, і якщо ми скануємо от наш ку ар-код, так, відкривається Google Диск, і на Google Диску є посилання. На цьому на, на цьому ку ар-коді зашифрована презентація і відео про героя. Відео поділилися зі мною його рідні, де він разом з дитиною грається, піднімає її, танцює з нею. І тут насправді дуже багато таких відео. Після того я, переглядаючи це відео, дуже довгий час не могла себе десь докупи зібрати.
Гроші на виготовлення та встановлення стели зібрали самі учні під час шкільного благодійного ярмарку. Кошти передали для поранених на потреби фронту, а частину вирішили спрямувати і на створення проєкту пам'яті. Школярі кажуть, для них це спосіб подякувати тим, хто захищав країну.
Якщо е, ми будемо пам'ятати про цих героїв, якщо вони будуть жити в наших серцях, то їхні вчинки героїчні будуть жити вічно.
Потрібно навчитися мужності, такого патріотизму до свого краю, що ти можеш віддати своє життя заради свого, свого міста, своїх батьків, там, дітей. Тому потрібно вчитися мужності.
У школі наголошують, це не разовий проєкт. Тут системно розповідають про загиблих випускників під час класних годин, на тематичних тижнях та під час відзначення державних дат. Минулого року у закладі освіти ввели й окремий день вшанування – шістнадцяте жовтня.
Ми хотіли донести нашим дітям, що це дуже боляче втрачати, а тим паче втрачати рідних. Але наші діти повинні були розуміти, наскільки це важливо для нашої країни відстоювати себе як країну гідну, стійку на ногах.
Загалом на реалізацію проєкту витратили майже вісімнадцять тисяч гривень.
Від студентської вистави до повного метру та міжнародного успіху. У Тернополі провели спецпоказ фільму «Ти – космос» кінорежисера Павла Острікова. Довгоочікувану прем'єру встигли презентувати на міжнародному кінофестивалі в Торонто у дві тисячі двадцять четвертому році. Згодом стрічка здобула чимало нагород за кордоном та отримала гран-прі Одеського міжнародного кінофестивалю. У Тернополі Павло Остріков разом із виконавцем головної ролі Володимиром Кравчуком відповіли на питання містян та розповіли, як створювали фільм упродовж десяти років. Подробиці у сюжеті.
Український далекобійник Андрій Мельник перевозить ядерні відходи з Землі на супутник Юпітера. Під час місії герой дізнається, що Земля вибухнула, і він залишився останньою людиною у всесвіті. Блукаючи космосом та уникаючи уламків колишньої планети, чоловік раптом отримує сигнал від француженки Катрін, яку вирішує врятувати за будь-яку ціну. Це основа сюжету української стрічки «Ти космос», допрем'єрний показ якої відбувся у Тернополі. На подію приїхали режисер фільму Павло Остріков та виконавець головної ролі Володимир Кравчук. Павло розповів, що ідея для фільму з'явилася ще у дві тисячі п'ятнадцятому.
Що буде, якщо вибухне земля і залишиться два випускника авіаційного університету? Було багато інших питань, взагалі, як показати космос, щоб це було не якось крінжово, щоб було цікаво, смішно і щоб головне, глядач в це повірив. Нам довелося будувати багато декорацій, створювати робота і графіку, тому ми просто прийняли це як факт і просто намагалися зробити якісне кіно.
Бюджет фільму склав вісімсот тисяч доларів. Павло Остріков розповідає, що фінансування отримали ще до повномасштабного вторгнення, тож процес підготовки разом зі знімальним процесом зайняв десять років. Режисер говорить, якби знав, що втілювати ідею доведеться стільки часу, ніколи б цього не робив. Однак результатом залишився задоволеним.
Мав бути останній блок зйомок першого березня двадцять другого року. Звичайно, його не сталося, і ми вже думали, що ми не дознімемо кіно. Але потім ми зібрались восени двадцять другого і дозняли декілька днів знімальних. Тому в фільмі ви можете побачити Володимира Кравчука в різний період його часу і різного статусу.
Виконавець головної ролі Володимир Кравчук не дозняв свої сцени через повномасштабне вторгнення Росії. Після двадцять четвертого лютого він добровільно приєднався до Сил оборони, де став кулеметником. Чоловік розповідає, щоб завершити свою роль, відпрошувався у командира свого батальйону. На те, щоб зіграти Андрія Мельника, у Володимира було всього три дні.
Ну, взагалі, я коли вже їхав, я навіть не знав, чи я взагалі ще вмію грати. Просто стільки всього відбулося, стільки нових знань, спогадів, переживань, що я, вони частково витіснили і моє е, уявлення про Андрія Мельника, про героя. Коли ми створювали цей фільм, ми довго над ним працювали, і образ е, головного героя Андрія Мельника, він був дуже щільний. А після такої паузи дуже важко зайти саме в той стан, в ту форму.
Незважаючи на усі виклики, фільм таки завершили та презентували на міжнародному фестивалі в Торонто. Згодом його високо оцінили кінокритики в Італії, Греції, Франції, Німеччині і Сполучених Штатах. У дві тисячі двадцять п'ятому «Ти космос» отримав гран-прі Одеського міжнародного фестивалю. Тож для поціновувачів кіноіндустрії прем'єра стрічки стала довгоочікуваною.
Я дуже очікувала, бо знала, що фільм знімали все ж таки десять років, плюс це мої земляки з Хмельницької області, то дуже хотілося б завітати якраз саме на допрем'єрний показ.
Фільм з достатньо такою е, глибокою назвою і грає така людина. От мені було, власне, цікаво подивитися оце, оце поєднання е, актора, такого достатньо легкого, як здається, і такого е, глибокого фільму.
Про те, як склалась доля єдиної людини у всесвіті, українця Андрія Мельника, дізнатися можна у кінотеатрах. У всеукраїнському прокаті фільм стартує з двадцятого листопада.
Почекай, ти вже тут?
Майже.
Письменниця Зоряна Биндас презентувала нову дитячу книжку «Муркотливі історії». Це збірка захопливих, веселих і зворушливих пригод, де головні герої – хоробрі, дотепні та хвостаті. Принцеса Монро дізнається, що справжня дружба не залежить від породи. Котячий підрозділ під командуванням доброго боронить рідну землю. Мисткиня Марі з друзями-детективами шукає лиходія, який зруйнував її справу, а маленький Перчик разом із родиною рятує Різдво. У кожній історії тепло, гумор і важливі життєві уроки, а ще нагадування, що дива народжуються там, де є дружба, підтримка і сміливість. Муркотливі історії – це продовження котиків-патріотиків, історії про пригоди тварин під час повномасштабного вторгнення Росії. Будьмо підтримкою одне для одного, бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора.